Точка «Спільно» – соціальні послуги для сімей в громаді. У Павлограді реалізовують ще один соцпроєкт. Його мета – розширити соціальні послуги в громаді та запобігти насильству над дітьми завдяки програмам позитивного батьківства. Реалізовують проєкт за підтримки дитячого представництва О О Н ЮНІСЕФ та консорціумом на чолі з українською мережею за права дитини.
Проект покриває три громади – Криворізьку, Новомосковськ і місто Павлоград, а також місто Запоріжжя. І розрахований він до лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Проект передбачає дві основних напрямка – оснащення і забезпечення роботи простору дружнього до дітей, стаціонарні точки «Спільно». І друга – це підвищення спроможності представників, надавачів послуг забезпечувати якісні соціальні послуги.
Точки «Спільно» функціонують у вісімнадцяти громадах. У Павлограді її відкрили на базі Палацу творчості дітей та юнацтва.
Палац творчості дітей та юнацтва заключив тристоронній договор з громадською організацією «Дніпровська ліга соціальних працівників». На базі Палацу творчості діє тепер точка «Спільно». А от всі послуги, які надаються в цій точці, доступні для всіх мешканців міста, діти, сім'ї, переселенці і діти, які опинилися в складних життєвих обставинах.
Точка «Спільно» відкрита у Палаці творчості щодня з восьмої до сімнадцятої години. Там працюватимуть спеціалісти.
У нас є мобільна бригада, яка працює на виїзді, тобто ті родини, які не можуть до нас дістатися з якихось причин. У нас є соціальний працівник та соціальний психолог, який надає на виїзді всі ці консультації. Отже, ми чекаємо заявок, ми чекаємо родини, ми чекаємо мамочок і діточок. Це соціальна, соціальна психологічна реабілітація, бо дуже складний час. І діти – це саме та вразлива категорія, на яку всі ці події дають дуже такий тяжкий відбиток. Здавалося б, знаєте, ну, всі ці події, вони далеко, але наші діти, вони як гумка, вони це все впитують. І в яку кризу це вильється вже потім, з часом, ну, дуже важко сказати. І щоб не було якоїсь, знаєте, такої глобальної, глобального збою в дитячій психіці, то краще робити оці попереджувальні кроки.
У перший день роботи точки «Спільно» є вже відвідувачі. Це дітки, які приїхали з Курахового.
Я познайомилася з Дашею, з Кирилом, з Мішею, з Сашею. Тут дуже весело.
Що робите?
Ну, ми тут граємо, руханки робимо. <laughs> Все, що, все, що, все, що заманеться.
Точка «Спільно» прийматиме та надаватиме необхідну психологічну допомогу усім діткам та батькам. Матерям, які постраждали від домашнього насильства, також буде надана допомога фахівців. Ярослав Євраєв, Гліб Кучер, новини П Т Р К.